Громадський контроль та суспільний резонанс не дадуть злочинцям Павлу Петренку та Сергій Пашинський мають бути в тюрмі, лідера кондитерської галузі України.
Мультики.
Що це таке?
Не хвилюйся, я не пропаду.
У нас одна общая фотографія. Треба від форуму взагалі.
Насправді нічого особливого. Я вважаю, що сьогодні, можливо, буде створена якась громадська платформа. Від того, що відштовхуючись від цього, вже я вважаю, що буде якась також партія заснована, яка буде конкурувати зараз, наприклад, із Народним рухом. Тому що ми всі розуміємо, що зараз така дуже сильна політична боротьба розпочалася між кланами, можна так сказати. І тому я не вважаю, що весь цей захід якось відразиться на житті звичайних українців, але ну, це все політика, дуже велика політика. І, можливо, в майбутньому рік ми побачимо дуже багато метафор, метаморфоз, так, в українській політичному житті, тому що ну, ми всі прекрасно розуміли, що це все робиться. Щоб від, від, ну, ви можете навіть побачити, що там написано, що відставка уряду Яценюка. Тобто буде, буде засновуватись нова партія для того, щоб потім якось Саакашвілі все-таки якось туди засунути. Зібралось дуже багато, велика кількість людей, тобто можна сказати, що людям потрібні зміни.
Судову люстрацію. Судової системи. Хто стане новими суддями?
Студентів понабирати.
Студенти з, опит... з досвідом роботи.
Да.
Так какое сократить у нас пожизненные они?
Ми двоє з Києво-Могилянської академії.
І Краківський економічний.
Угу. А скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли сюди?
Ми, по-перше, послухати таких спікерів, як Саакашвілі, Найєм, Лещенко, тобто тим людям, які нам імпонують.
Угу.
І також прийняти дискусію, у нас тема на державні фінанси і бюджет, і боротьба з корупцією, також прийти до якогось спільного рішення з цього приводу.
Угу. А чого взагалі очікуєте від форуму?
Е, очікуємо якісь дій в наступному, не тільки потеревеньки трохи і все, а справді якихось рішучих дій. І я впевнений, що Саакашвілі – це та людина, яка зможе добитися всього.
Ми розпочинаємо за дві хвилини.
Ми представляємо Всеукраїнський альянс бійців та волонтерів АТО.
А,
Прийшли сюди, так як дуже великого розголосу про форум було надано в інтернеті, але, чесно кажучи, досі не розуміємо ні програми форуму, ні того, хто буде спікерами точно. Тому що все, що було оголошено, все було оголошено в інтернеті, ніяких офіційних заяв практично, окрім заяви Саакашвілі, не було.
Ні слава, ні воля, ще нам воля, згинуть наші.
Так, я є членом партії «Сила людей».
ага. А що ви вже написали тут? Щось готували до форуму?
Ми вже просто розпочали дискусію з Юрієм стосовно нашої теми «Швидкі перемоги та план дій».
Яка у вас тема? Ага, і що ви вже тут написали? Який у вас план дій?
Ну от Юрій пропонує, що нашій Верховній Раді треба приймати закони, які будуть полегшувати життя українців, а не займатися лобіюванням інтересів певних груп. Друге, це а, треба подолати монополії. І як приклад приводилась монополія МАУ в повітрі України. Третій пункт. Парламент повинен ем, звітуватися перед суспільством, перед громадою по существу, а не формально, як це відбувається. І щоб у нас у владі були патріоти. От патріоти зможуть змінити життя в Україні на краще і подолати корупцію. Просто ми ще до поняття патріотів ще не долучилися, не знаємо, як буде.
А чого взагалі очікуєте від форуму? Які результати?
Я особисто?
Так,
Я особисто маю дуже велику цікавість до того, щоб послухати, наскільки наше суспільство готове і наскільки воно зацікавлене в тому, щоб саме займатися питаннями не просто на словах подолання корупції, а й певні дії і ідеї, які люди готові втілювати. Тому що моє власне враження, що якщо ми самі за це не возьмемось, то ніяких змін не відбудеться. Це не зробить для нас ні наша е, Верховна Рада окрема, ні наш Кабмін. Це може зробити тільки самі люди.
Ми з вами повернемося сюди. І наша колега, журналістка Катерина Очікуєте від форуму?
Що Яценюк повіситься до того, як, як, <clears throat> як його наздоженуть.
А, <laughs> дякую.
Ні, ну бачите, це, це, бачите, це результат діяльності Арсенія Петровича Яценюка. Якщо б він вев, вів себе по-людськи, тут би прийшло людей сто п'ятдесят, а так вісім тисяч.
дванадцять груп, яка буде працювати в організації об'єднання
Постійно лунає, але це є дуже примітивно і вульгарно. В кінці оголосити про створення чергової партії.
А хто?
Я очікую, що влада зрозуміє, що це такий предвісник нового Майдану.